Готуюсь, любі братчики і сестрички. Сьогодні наступне наше відео про те, як вчити пісні. Дуже часто ми використовуємо такий найпростіший, на наш погляд, метод. Просто друкуємо слова, роздаємо дітям і пробуємо з ними щось з цього зліпити. Так як пластуни люблять красу і дбають про неї, то ми маємо бути більш екологічними і використовувати поменше паперу, якого не потрібно. Тому в нас є пропозиція деяких інших варіантів, як можна весело вчити з дітьми слова пісень. Перш за все, найдієвіший метод, який можна поєднувати просто з іншими, це є повторення слів. Коли виховник, чи повторення речень, та, рядків, Боже, згадала, вибачте. Так, коли ви зачитуєте один рядок, діти повторюють, потім другий рядок, потім два рядки, потім стовпець цілий разом. І за рахунок такого повторення діти вивчають слова. Для того, щоб це було трішки веселіше, то можна додавати певні такі штуки. Так, перш за все, це є якісь рухи, міміка, жести. Думаю, що більшість з вас знає пісню про новацький спів. Я її набагато легше запам'ятала особисто, знаючи жести, так, рухи, які ми показуємо, що він є часом у кишені, ми показуємо, на кишені, він є часом у руці, і ви це все показуєте з дітьми, таким чином вчите. Тоді вони запам'ятовують легше ці слова. Наступне це коли ви проговорюєте слова з дітьми і на майстерці малюєте якісь елементи, чи робите з глини, чи ще якісь такі штуки. Тобто та, ви вже тоді дуже прив'язуєте і знову ви ж повторюєте ці слова, і щось діти мають зобразити. Тут теж ваша фантазія. Так, спів... Так, на виконання, на використання емоцій. Я називаю деякі, я думаю, що їх є ще багато, і ви теж зможете доповнити. Це на емоції. Ми співаємо весело, ми співаємо сумно, ми співаємо, не знаю, байдуже, здивовано, сердито. Тобто, та ви спочатку тим методом, коли ви по рядочках вчите слова, їх вивчаєте, але для того, щоб краще засвоїти, ви додаєте емоції. Також є такий метод диригент. Диригентом можете бути ви, може бути хтось з рою, коли людина показує голосніше, тихіше, голосніше, тихіше, і, відповідно, до того діти змінюють та Як голосно вони співають. Класна штука спів з закритими очима, та ви вивчили слова і потім закриваєте очі, діти це все собі теж прокручують в голові і візуалізують. І тоді вони більше зосереджуються на словах і на мелодії, бо вона не, їх не відволікає зовнішнє середовище. Е, можна перетворити на реп. Я такого не вмію, але, можливо, у вас в когось е, вийде. Дуже класно застосовувати при вивченні е, пісні е, будь-які музичні інструменти, чи саморобні, чи якщо у вас є якісь, які вже, на яких діти е, грають, тобто можна е, під це все е, їх теж е, використовувати. Е, про диригента я сказала. Е, також можна там шепотіти е, всю пісню, або, наприклад, один куплет, другий голосно, третій з якоюсь емоцією, тобто це все можна використовувати. Пропущені слова, я би його так не назвала, але такий метод є. Коли ви говорите, ви от провчили слова, оцей першим методом, який я називала, далі ви говорите, наприклад, частинку першого рядка, діти мають продовжити. Ви частинку другу, вони мають продовжити. Або там, наприклад, ви майже весь рядок, а вони останнє слово. Таким чином ви теж можете бавитись на запам'ятовування. І те, що ми досить любили, ви можете кожній дитині дати якийсь рядочок з пісні. Наприклад, ви вчите е, пісню і кажете там: Марічка, твій рядочок такий, запам'ятай, е, Устим, е, твій рядочок такий, е, Катруся, твій рядочок такий. Е, і е, тоді ви бавитесь такий е, змійку, чи то паровозик, не знаю, як то правильно назвати, паровозик, напевно. Потяг якийсь, не знаю. А, коли е, ви стаєте всі рядочок і просто е, так рухаєтесь, біга, не бігаєте, ходите е, та по е, вашій домівці і співаєте цю пісню. Чий це рядочок дитина має стати е, на початку в голові цієї змії або цього потяга. Е, і так само весь час вони ото перебігають, перебігають, і таким чином вони і е, концентрують увагу, щоб знати, чи це їхній рядочок, чи ні, е, і вивчають е, слова. Я думаю, що є ще багато різноманітних методів, як можна вивчати слова для таких, вивчати пісні для таких, як я. Я використовувала, я включала музику, тому що в мене погано зі співом, я включала саму музику, і ми під неї співали. Тобто ми вивчали слова, а потім вже, щоб добре йшов ритм, так, мелодія, то ми включали під музику. Але це не зі всіма дітьми заходить. Тому використовуйте різні методи, не тільки папірчик. Папірчик – це дуже банально, а можна придумати щось набагато цікавіше, від чого і дітям, і вам буде цікавіше проводити сходини. Сподіваюсь, це вам допомогло. Готуйсь!